Так, що тут у нас?
Hello everybody! Вітаю, танкісти! Нарешті по прокачці німців я дійшов до першого Леопарда. Leopard 1 стоковий, не качаний, щойно куплений, поставлений в сетап. Вирішив пограти під запис, дай Боже, щось цікаве з цього вийде. Це Leopard 1 зі стоку. Поїхали! Поки завантажується бій, знову ж таки нагадую про Діскорди, про Діскорд мого каналу, про Діскорд полку. Приєднуйтесь, welcome, чекаємо всіх. Нарешті німці 8-0. У нас підкаль на 350. Блять, а я не подивився, чи будуть інші снаряди. Довго я чекав, коли нарешті я пройду тигрів. Я викинув все з сетапу. Взагалі, я викинув льотку, я викинув зенітки, тяжів, абсолютно все, бо йому там нічого робити на 8-0, а з 8-0 у мене поки тільки Леопард. Зараз головне не повторити історію з Поліком, щоб не отримувати так плюхи, як тоді. На цих БРах я вже більш-менш грав на плюс-мінус подібних машинах. Здається, мені це мало би бути подібним до AMX 30B2. Або навіть просто AMX 30. І що, і ніхто не приїхав на точку С? Да ну нахуй. Оп, блядь. Да, та сама історія з задиранням ствола моя улюблена. Кайфи. Обожнюю, блядь. А, ти вже тут, блядь! Ясно. Перший бій комом. Так, другий бій вже більш обнадійлива мапа. Тут бувають більш цікаві бої. Переправа через Рейн. Ой, колись я не любив цю мапу. Ну, я не скажу, що зараз її люблю насправді. Бо це все ще місто, бої в місті не люблю. Мені більше подобається, коли бої відбуваються десь в полях, в лісах. В місті якось занадто відкрито. Ну, типу, ти висунувся з-за кута і ти висовуєш всю тушку. Коли в полі можна висовувати там тільки башту. Десь з-за пагорба там накидувати, да, от і все в такому роді. Походу, вже чую двигуни попереду нас. Да, однозначно. Я чую совочків. Там десь їздить Soviet Union Engineering. Ну, китайський Soviet Union Engineering, окей. О, гелікоптер? О, клас, фаталіті.
А другий? Не дасться мені, ні? Ні, тільки один. <laughs> О, ще один! Хорош! Не очікував перші два фраги на леопарді, це гелікоптери. <laughs> Блять, отут мене, звісно, видно охуєнно. Добре, тут мене турм поки прикриває. Можна, я думаю, краще відсунутися трохи. Але ж підставлюся. Зараз помру. Ні, на диво. А, вон ти де. Але не дістану. Хоча? А, тихо. Де це мало бути? Тут мало бути. Блять. Буквально трохи не дістаю, сука. Ай, пішов ти нахуй. А, пішов. Блядь, ДФ-ка звідти. Да. А, ні, а, це і була ДФ-ка. А, ну да, її ж мій дах видно. Але два фраги вже є. <laughs> Хоч і квадробери. Добре. Другий бій був веселим. <laughs> Тут би лазерного дальноміра, бляха-муха. А, до речі, майже дупа списку. Ти зенітка, куди ти поперся, га? Ой, понабираю типу оголошення. Задалеко і зависоко. Снаряд летить швидше явно. Це ще зависоко. Оце ж він стоїть, ні? Коротше, бійся з ним, треба їхати, бо я зараз отримаю, бля, тут на горіхи. О, вон, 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 вже. Отак. А, то був камінь, оце танк. Блять, ще нижче. Блять. Ой, короче. Так, в мене не кумулі, і це радує. Тому що можна накидувати крізь дерева. В цьому все-таки підкалібри набагато краще. Вони не детонують об парканчики. А, тримаю в курсі, я все ще не зробив ніфіга. Блять. Він, здається, зупинився, да? Його забрали. Дякую, тімейти.
Серйозно? Оце балістика. Давай ще раз. А, я перепрошую. А, ну чувак знає, куди пробивати, да? Ах. Обідно, знаєте. На ОБТ померти від Фалькона. Так, що я поки що зрозумів, це те, що грати треба скоріше як на ЛКПЗ. Тобто обережно, без розвідки, правда, але обережно, потихеньку, не спішити, не підставлятися. Тому що маємо наявність, блять, майже відсутності броні. Тобто танкувати ми не будемо. Пробій класний, не сперечаюсь, 350. Балдьож. Дамагу буде небагато, бо це підкалібри, це дирокол. Так, а тут головне побачити ворога першим. Дякую за ствол перед їбалом. Чел, ти просто кращий. Блять, ну ти ж здохнеш зараз. Блять, на диво, він проїхав і він все ще живий. Чому мені так не щастить? Так, а мені тут, схоже, нічого робити, в принципі. Можна заглянути на ту сторону. На точку Б по низам приїхали. Клас. Оу! А, клас, і у мене камінь перед їбалом. Я ж казав, ми нічого не танкуємо взагалі. Он прям через каточок. Так, прибрали ми, значить, снаряди звідси. Тепер би ще жити трохи. По броні сумненько насправді. ВЛД 70, тобто 130 під прямою. Навіть якщо знизу дивитися, 150. НЛД взагалі картоночка. Тут картоночка, тобто, ну, пробиваємося, в принципі, будь-як в силует, в ромб, будь-чим. Можна сказати, зенітками можна сюди пробивати деякими. Клас. А давайте просто глянемо який-небудь США 8-0 зенітка. Бронепробиття 68, 57 на відстані. 42, 46. У нас XM рве. Сумненько це все. Треба бути дуже обережним. 79, 80, а MX-30 більш броньований. Окей. Да, по броні все дійсно сумно. До речі, навіть візуально мені 30-й MX чимось нагадує. По швидкості, правда, не сходиться. У француза, здається, потужніший двигун. Мені здалося? Стріляли от звідси.
Да блядська башта. А оце проблема. Дупа списку, 8-7, гномич. Клас. Знову майже дупа списку, але гномичів не буде. Спробую пограти, начебто я візель. <laughs> В принципі, так і треба грати. Наче ти візель, тільки з меншою швидкістю і охуєнним пробоєм. Ну і трохи більшою живучістю. Ота в місті нікого. Поправка, на окраїнах міста нікого. О, блядський трикутник.
Treibspiegel geladen.
Є допомога. Є фраг, є допомога. Клас. А, у нас точку забрали. Неприємно. А, серйозно? Блять, саме хуйове, що мене навіть цей Thunderjet зможе пробити.
Wir wurden getroffen.
А. Але є фраг, нарешті. От і запчастинки під'їхали. А що з тундрою? Чому респи міняються місцями прямо під час загрузки? Що сталося? Не знаю, я, можливо, зроблю херню, але я спробую поїхати на А. А, пішов ти нахуй, а. А все, а без варіантів. Я без приводів і без навідника, і, ну, ви поняли. Я ще поки звикаю до цієї машини. Мені поки дещо важкувато на ньому. Не зовсім розумію, як це працює. Якщо я зараз на французів пересяду, мені там вистачить пару боїв, щоб підлаштуватись. Чи то я на підсвідомому рівні звик до машин і розумію, як на них грати, і швидко перелаштовуюсь. Чи то просто вони мені більше підходять. Ой, бля, та піднімайте свій ствол. Аха. Опа. Піймав смішарика. Одразу арта. Так, зараз краще відступити. Одного приголубив, одного зупинив. Блять, а куди ж ця арта буде бити? Дай вгадаю, сюди, в центр? Ну я відступлю, мені не впадло. Єбать, як я прям чітко вгадав. Тобто вона кидає кілька маркерів і от між маркерами всередину б'є. Окей, запам'ятали механізм. Механізм.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блять. От хуйня. А він швидше перезарядиться, ніж я, да? Ні, на диво. Це вже три на диво. Я вахую. Чел прям по мене приїхав. Це, походу, той, якого я поранив перед цим. Наше б життя малини не здавалось. Ну ти ж не повернешся по мене, правда? Повернешся. А, це не ти. А, ось ти де. Блять, влучення. А що я йому зробив? А, казну вибив. Та! Але три. Це вже три, це вже щось. Я трьох типів зупинив.
Jetzt wird's ernst, Leute! Weidmannsheil! Wir wurden getroffen!
Блять, та ти знущаєшся. Грьобана БМП! Блять, я тільки зрадів трьом фрагам. Спробуємо ще раз. Так, я в свої любимі поля. Зараз, здається, половина тіми нахуй в місто поїде. Помруть там, блин, дебіли. Я зупинюсь десь отут. Так, це дрончик, це не сильно цікаво. А от гелікоптер мені не подобається, блять, що з ним робити оце з такої відстані, а? І птури вже льотають. Хренувасто. Було би файно зараз по ньому влучити. Блять, я через міст ледь-ледь перекидую, йо-майо. Ні, знаєте що, мені похуй, я буду стояти, буду чекати того квадробера. Ой, ще біс на нього вже. О, а ну виїдь ще раз, брат. Ти там так файно. Опа, стояв. Ну вигляни. Ну давай. Я ж тебе чекаю.
Блять, тільки не поміть, тільки не почни стріляти, блять, я тебе прошу. Курва! Блять, а я все, да? Ну, хоч асіст. Блять, і от знову я зараз. Де воно там було? Вон де. Ого. А, от де. На нахуй. Але це не той. Там було щось скорострільне, якась беха чи зенітка. Добре, напевно, біси з ним. Блять, там ще одна мразюка полетіла. Але де він? Блять, тіпи, дивіться сюди. Є. От вже три. Так, о! Дрібнота. Привіт. А! Блядський уж. Але три! Три є! Шкода, що я 13-го не забрав. І на кілкам я не подивився, тому що небезпечно було. Клас, ми знову помінялись респами. Що ж таке? Тундра, що з тобою? Хтось є спереду. Я краще почекаю, знаєте. Не буду нікуди спішити. Виїде, втащу. На, цікаво, виїде на мене, ні? Блядь, панцергаубиця не. Сука, треба ловити момент. Так.
Спалю нахуй. А, не прострілюється бак, да? Клас. Доб'ють його, може, ні? А Самоа? Блять, нас Самоа об'їхав? А, клас. Клас, шикарно. Не знадобились запчастини, до речі, що дивно. Я згадую на поліку, поки викачав запчастини, таке страдалово було. А тут начебто і без них нормально. Я знову респауни мене, що з грою, алло? Окей, та як це битва, напевно, можна кудись залетіти і закриситись. Куди я не хочу їхати, там будуть всі. Я пережив? Ага, я не дуже пережив. А я, ну да, я ніхера не зможу, тому що мінус приводи. Коротше, можна сказати, що навідник і приводи, блядь, тут одне ціле, нахуй. <laughs> Добре, я думаю, це буде останній бій. Напевне, залечу я все-таки на завод, не буду їхати туди, там щось не так гарно виходить, як очікується. Ой, блядь. До речі, для нас арта тут страшний противник. Насправді. А можна я комусь втащу? Ой, БТР! Ти мені зараз, можливо, фраг схавав мій. Падло ти таке.
Ziel beschädigt! Ziel zerstört! Wir wurden getroffen! Rechte Kette beschädigt! Treibspiegelgeschoss geladen!
Того забрали, забрали. Але там ще один був, по-моєму, там по мені не один стріляв тип.
Wir wurden getroffen!
На нахуй. Оце фраги пішли. Нормас, так, але треба валити звідси. Так дуже небезпечно стояти. Блять, а як це я так розкарячився? Давай! Тушся!
Ziel zerstört!
Нічого тобі тут робити. Бля, чи похуй, давайте респу, блядь. Я свої 4 настріляв, я вже задоволений. О. А ще є шанси? О, є шанси діставати.
Ziel getroffen!
А, да? Пішов ти нахуй. Я вважаю, перші виїзди вдалися. Льопік мені, в принципі, зайшов. Да, картонний, да, він майже не живе і майже не танкує. Але це, в принципі, біда, напевно, всіх цих ОБТшок на 8-0. Під калі норм. Коротше, загалом тачка клас. Все як завжди, трохи звикнути і можна гнути тільки так. Результати ви самі бачили, анскіліч, як я, може на цьому зробити 3-4 фраги. Було два, здається, два бої по 3 і один на 4, да, якщо мені пам'ять не зраджує. Коротше, біси з ним. Взагалі не шкодую, що це перша машина п'ятого рангу, яку я прокачав. Наступним буде Візель. Чекайте відос по ньому, я думаю, теж буде. На цьому всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Нагадую про Discord, все в описі. Приєднуйтесь. Ну і я з вами прощаюся, з вами був Євген. Гарного часу доби, мирного неба над головою. І таки бувайте!